Шановні глядачі, знімаємо чергову серію Чарлі Метьюсон. Він тепер лише один, нікого немає. Наші столітні дерева, серед них дуби, ясени. О, ми чуємо звук. Чарлі Метьюсон тут зібрався. Так, ви подивіться, що він робить, Чарлі Метьюсон. Він нам подає якісь знаки. Так, що ж він робить? Ми підходимо ближче, ближче, ближче. І він починає тікати. Чарлі Метьюсон тікає. Дивіться, він ховається за тим дубом. Чи це не дуб? Ні, чекайте, зараз ми з'ясуємо, що це за дерево. Так, подібне до ясена. Так. І що ж він робить за ним? Нічого. Він від нас ховається. Але ми йдемо далі. Ага, Чарлі Метьюсон. Зовсім нечемний своїми знаками. Зараз, напевно, буде нападати. Я в тому не сумніваюся. Нападає Чарлі Метьюсон, нападає. А тепер знову його чергові знаки. Він нам подає якісь знаки, що він робить. О, так, ліва рука, права рука. Це він хоче нас заманити до себе, до свого будинку. Чи... Або ні. Він хоче з нами поринути у дивовижний світ пригод. Точно, сто відсотків. Він хоче нас, а, шановні глядачі, підманити на якісь пригоди так, щоб ми попали в небезпеку, і він. А потім разом виплутувалися. Але, врешті-решт, ми будемо відповідати за це самі. Ага, він дуже хитрий. Ні, ми не звертаємося. Дивіться, який столітній будинок. В тому будинку, коли жила графиня, це було все її обійстя. Вона тут жила, насолоджувалася прогулянками в парку, годувала голубів. І, напевно, це вже родичі тих голубів. О, що тут є? Бачите, скільки тут інших голубів? Так, але Чарлі Метьюсон... Чарлі Метьюсон нам подає якісь знаки. Подивіться. Він заховався за великий стовп. А цей стовп, це є ліхтар. Тільки що я вам хочу дати натяк? Я хочу дати натяк, щоб ми були швидкі, як енергія світла. Ми продовжуємо нашу мандрівку. Що ми тут бачимо? Йдемо далі. Бачимо, який це величний був майже палац. О, а Чарлі Метьюсон ховається, ховається і подає нам знаки. Як ви думаєте, він сьогодні буде на нас нападати? От мені так цікаво, буде чи не буде? Ви як кажете?
Я думаю, що, можливо, ні. Він лякається такої обстановки, яка трошки містична. Йому це самому, правда, буде страшно. А чи є Слендер тут? Ми ще будемо знати, більш як стемніє. Чарлі! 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 Come here! Don't stuck here and there. Be on the move. Charlie! I'm waiting for you. Так. Не йде він за нами. А ми рухаємося швидше. Рухаємося, рухаємося. Дивимося на ті столітні лавки, які тут є. На них ще сиділа та графиня. Ох, це було такі, напевно, справді добрі часи, якщо люди могли мати такі великі доми для себе самих. Так, що ще є? О, Чарлі Метьюсон рухається. Аж голубів налякав. Чарлі! Ми все рівно рухаємося до того стародавнього фонтану. Глядачі, ви б знали, який тут є стародавній фонтан. Гляньте лише сюди. Він ще з часів тої графині, як вона тут сиділа в затінку, освіжалася. Правда, зараз він не працює, бо якісь там проблеми. Напевно, Чарлі Метьюсон, який зробив проблеми цьому фонтану. Але ми знімаємо. О. Голуб хоче злетіти, бо бачить нас і Чарлі Метьюсона. Але ми підходимо до нього ближче, бо він же дуже багато подає нам звуків. Чарлі, а ну не показуй своїх коників, а ну виходь сюди. Виходь на зустріч з нами, Чарлі. Ми тебе вже не боїмося. О, цей голуб теж прислухається, можливо, це Слендер? Але ні, я думаю, що він просто хоче взлетіти. Але що з нього з крильцем? Так він швиденько прямує від нас. Подумаю, що йому Метьюсон щось натворить. Так, бачимо, бачимо Метьюсона за цим столітнім деревом. Але так ми хочемо дуже його піймати.
Pigeon is running.
А, Метьюсон, бачиш, ми тебе впізнали.
Pigeon is running.
Так. He's telling that pigeon is running away. Yeah, probably pigeon is running away. Because Charlie is scaring him. Uh, telling him bad stories, I guess. Because Charlie is Charlie. Charlie is a frightening hero of all this stuff we were telling all the time. А, є Чарлі. Все, шановні глядачі, ми вже не знімали. Досить таки багато у цьому місці. О, і Чарлі ще щось викидає. Так що ми відходимо далі і прощаємося до наступної серії. Па-па!